Привіт усім присутнім! Сьогодні вас зібралось надзвичайно багато, адже сьогодні величезне свято – День генія. А якщо зрозумілою для всіх мовою, то День студента.
Міжнародний день студента у Дубенському коледжі Р Д Г У – день, коли зникає субординація між викладачами та їх вихованцями, адже усі стають акторами, а на сцені усі рівні.
Нагадую для тільки тих, хто що підключився, що проблематика сьогоднішньої нашої теми – українська мова. Ем, по праву руку від мене продюсер, шоумен, хакер, шоу, шо-шо?
Безперервно лунали жарти та пісні. Різниця у віці не відчувалася. Енергетика свята притягувала глядачів, у залі ніде було сісти, а молодь все прибувала.
Брехун! Знову в коледжі, да знову на перездачі, першокурсників мучити.
Вихідний в мене, всі знають, перші курси, четвер вихідний в мене. Я?
Так, вихідний у нього. Господи, за що ці першокурсники таку муку терплять? Любомир вже, мабуть, по третьому колу здає. Господи, мій милий, бідні діти.
Підготовка до свята зблизила викладачів та студентів. Кожен старався долучитися до організації концерту і кожен отримав задоволення. Нам вдалося спіймати свіжі емоції від учасників заходу ще за кулісами.
Це, це вже шістнадцятий день студента. Організовує у нас це наш заступник з виховної роботи Семещук Віра Мелетівна. Їй це подобається. Ну і нам також, ми з задоволенням приймаємо участь в тому. Викладачі, працівники, всі, хто ніхто нікого силою не тягнуть, всі за власним бажанням.
Ну, взагалі, враження дуже чудові від е, концерту, тому що кожного року ми з нетерпінням чекаємо нашого дня студента, коли ми можемо побачити на сцені саме не студентів, яких ми бачимо кожен день, а викладачів. Звісно, викладачів ми бачимо кожного дня, але ми ніколи не бачимо їх саме ось такими, якими вони є на сцені. Вони є справжніми, вони є відкритими. Ми можемо побачити їхні почуття, ми можемо побачити їхні думки, їхню креативність. Це все проявляється в них, і це чудово.
Десь років десять, мабуть, підряд ми робили тільки, тільки викладачі для студентів, тільки викладачі. Так що ми, щоб сміятись над нами, ми цього не боялись, бо ми це робили давно.
А об'єднати з студентами вже, мабуть, е, прийшла ідея тоді, коли ми побачили, що наші студенти доволі професійні, доволі зрілі для того, щоб е, показати самі, саме гарне, що вони вміють. І е, нам здається, що такий тандем е, викладачів і студентів, він е, є такий, ну, ніби родинний, що це поєднує, викладачі більше дізнаються про студентів, студенти про викладачів. А коли от така дуже родинна атмосфера, завжди і навчання краще, і е, будь-яка діяльність.
Свято зарядило позитивом усіх.
Доволі цікавий концерт, весело. Хлопці молодці, взагалі всі, хто робили це все. Ну, весело мені дуже. Так само прийшов з компанією, всім цікаво.
Взагалі концерт дуже, дуже, дуже гарний і дуже багато вражень від цього концерту. І взагалі стільки номерів і стільки всього а, веселого. І я рада, що приймаю в ньому участь.